Вітаю, панове! Карта сталого побиту в Польщу робиться абсолютно легальним способом. Немає такого способу е, нелегального, яким би можна було зробити карту сталого побиту і отримати громадянство Польщі. Це вам не Україна. Карта сталого побиту видається назавжди, і це фактично перехідна карта до отримання громадянства. При подачі на карту сталого побиту ви пишете внесок про те, що ви хочете отримати громадянство Польщі через рік проживання у Польщі. І так, тільки легальний спосіб, якщо у вас є коріння. Значить, якщо ваші предки, дід, баба, прадід, прабаба народилися або проживали на території колишньої е, Речі Посполитої до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це теперішня територія Волинської, Рівненської, Львівської, частково Івано-Франківської областей і Брестської області в місті Білору... і в Білорусі. Або е, на територіях, які належать зараз Польщі. Якщо у вас є якісь папери, або ви навіть просто знаєте, що ваші предки, дід, баба, прадід, прабаба народилися чи проживали на території колишньої Польщі, або цих територій, які я тільки що назвав в Україні, ви абсолютно автоматично е, можете отримати карту сталого побиту. Ну, не автоматично, це довга робота, це процес, це збір архівних довідок, це е, виявлення підстав, на яких ви можете подавати на цю карту сталого побиту, але ми це робимо. Готуємо вас до подачі в уженді в Польщі, тому що подача документів відбувається в Польщі, як правило, це в місті Люблін, тому що нам там зручно працювати. І е, співбесіду ви також проходите особисто. До співбесіди ми вас готуємо, так само, як і потрібно готуватися до співбесіди на карту поляка, до е, співбесіди на карту сталого побиту теж потрібно готуватися, потрібно знати історію, культуру. Бажано, звичайно, щоб ви і мову знали. Якщо мови нема, не знаєте, то е, надаємо вам перекладача. І це абсолютно не вплине на рішення інспектора на видачі карти сталого побиту. Тільки що співбесіда затягнеться на півгодини, а можливо на годину довше, ніж якби ви знали польську мову. Так. Значить, ще раз повторюся, якщо ви знаєте, що ваші дід, баба, прадід або інші предки народилися, чи проживали, чи мали майно, чи служили в польському війську, ви можете звернутися до мене, написати, подзвонити мені. Я вам відправлю табличку, яку ви заповните, щоб не розказували ви мені по півгодини, які у вас були хороші предки. Я вам відправляю табличку. В табличці ви вказуєте всі дані, всі документи, які у вас є. Мені не обов'язково е- шукати, відразу бігти, переривати усі будинки там ваших дворідних чи троюрідних братів, сестер чи родичів. Просто усна інформація. Де народилися, де проживали, в табличці все вказано. На основі цієї таблички я вам кажу, чи можете ви отримати карту сталого побиту, чи ні. Якщо я вам кажу, що так, беремо в роботу, то будьте певні, що цю карту сталого побиту ви отримаєте у дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках випадків. Так, здається, все сказав. Кому цікава карта побиту, сталего побиту, яка видається назавжди на все життя і дає можливість через рік проживання в Польщі отримати громадянство Польщі, будь ласка, телефонуйте нуль шістдесят шість сімсот сорок шість вісімдесят дев'ять шістдесят шість. Номер телефона той же, той же і Viber. Всі контакти внизу під відео. На канал не забудьте підписатися, тому що інформації далі буде тільки більше корисної. І звертайтеся, чим зможу, тим допоможу. Інколи безплатно, інколи за гроші. Roman bizemigrant. Чус!